Привіт! Подивись, який чудовий величезний набір. Це набір від TOPTUL на сто п'ятдесят одиниць. Хочу розказати тобі про нього. Рожково-накидні ключі від шостого до двадцять четвертого, розрізні ключі від восьмого до дев'ятнадцятого, кліщі зажимні з фіксатором, викрутки, короткі і подовжені, вороток на одну четверту, набор, керн, зубил і виколоток. На одну другу будуть головки від восьмої до тридцять другої. Подовжувачі на одну четверту, подовжувач на одну другу, довгий, довгий і короткий, біти, подовжені головки на одну четверту. Уявіть собі, і це все в одному ось такому зручному кейсі. Як ви бачите, тут тріскачки і на одну четверту, і на одну другу. А, до речі, є і молоток. Зірочки, ще називають їх торкси. Вони тут можуть бути і є на одну другу, і на одну четверту. Також короткі довгі головки на одну четверту, кардани. Зверніть увагу, тут навіть ось такі є Г-образні шестигранники.
Давай скажемо.
А, що...
Ти хочеш, е, хочеш його придбати, а його зараз можна виграти.
Як прийняти участь у розіграші? Переходите за посиланням, яке знаходиться у шапці нашого профілю. Обов'язково вказуєте свою електронну адресу, і ви автоматично попадаєте у розіграш.